Добрий ранок, малята! Сьогодні на математиці ми з вами будемо волонтерами. Знаєте, хто такі волонтери? Це люди сміливі, з добрим серцем, які усім допомагають, хто цього потребує. І перше наше завдання – нам треба зібрати сміття на майданчику. Подивіться, скільки сміття. Молодці, зібрали. Давайте порахуємо, скільки ж ми пакетів зібрали. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього пакетів зі сміттям? Вірно, п'ять. А зараз ці пакети треба у сміттєві баки відправити. П'ять пакетів і п'ять сміттєвих баків із зірочками. У першому пакеті папір. В який бак ми покладемо цей пакет? Так, у бак, де є одна зірочка. У другому пакеті листя. До якого баку покладемо? Так, до баку, де намальовано дві зірочки. У наступному пакеті продуктові відходи. До якого баку покладемо цей пакет? Вірно, до баку, де намальовано три зірочки. У слідуючому пакеті жестяні бляшанки. До якого баку покладемо? Так, до баку, де намальовано чотири зірочки. І в останньому пакеті пластик. До якого баку покладемо? Вірно, до баку, де намальовано п'ять зірочок. Молодці, малята, справилися із завданням. Наступне наше завдання. І вирушимо ми зараз до притулку для тварин. Погляньте, які гарні котики, песики. Скільки котиків? Давайте порахуємо. Один, два. Вірно, два котика. А скільки ж песиків? Порахуємо. Один, два, три. Вірно, три песика. А разом скільки тваринок? Один, два, три, чотири, п'ять. Разом п'ять тваринок.
Погляньте, які чудові переноски є. І нам треба зараз розмістити наших тваринок до переносок. У кожної тваринки є ошийник, на якому позначена геометрична фігура. І на переносках також позначки з геометричними фігурами. Отже, розпочнемо. Котик із жовтим квадратом помістимо у переноску із жовтим квадратом. Наступний котик із ошийником, на якому коло, розмістимо його в переноску, де позначка коло. Далі песик з ошийником із червоним трикутником. Розмістимо його у переноску з червоним трикутником. У наступного песика на ошейнику зелений прямокутник. До якої переноски помістимо цього песика? Вірно, до переноски, де намальований зелений прямокутник. І останній песик із ошийником, на якому коричневий овал. До якої ж переноски цього песика ми посадимо? Так, до переноски, де намальований коричневий овал. Молодці, малята! Помістили всіх тваринок ми. Всі ці тваринки поїдуть до нових домівок, до своїх нових господарів. Молодці, малята! А зараз ми будемо пакувати солодощі у коробки. Погляньте, скільки коробок. Порахуємо. Один, два, три. Скільки всього? Три коробки, вірно. А чи одинакові вони, малята? Ні, вони не одинакові. У нас є велика коробка, середня та маленька коробка. А солодощі чи всі одинакові за розміром? Ні, є великі пачки, середні та маленька. Тож давайте розкладемо солодощі за розміром у коробки. Молодці, малята! Що ж ми маємо? Порахуємо. У великій коробці скільки ж пачок солодощів? Вірно, три пачки солодощів. У середній коробці дві пачки і у маленькій коробці одна пачка.
Отже, три, два, один вийшло. Молодці. А у якій коробці найбільше солодощів? Вірно, у великій коробці. А найменше в якій коробці? У маленькій, звичайно ж. Молодці, малята, справилися з усіма завданнями, багато добрих справ зробили. Ми справжні волонтери з вами. Давайте згадаємо, що ж ми з вами зробили. Ми зібрали сміття, розмістили тваринок по переноскам та спакували солодощі по коробкам. Дякую вам, малята, за ваше добре серце. До побачення!